Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую мариновані гриби з соєвим соусом і приправами. Одного разу спробувала цей рецепт і тепер готую його постійно. Виходять дуже смачні грибочки, які можна готувати як на свято, так і на кожен день. п'ятсот грам маленьких печериць гарно помила, викладаю гриби в каструлю, заливаю водою. Закипіли, знімаю пінку. Варю п'ятнадцять хвилин, поки гриби варяться. В миску наливаю дві столові ложки соєвого соусу, одну столову ложку яблучного шестивідсоткового оцету, чотири невеликі зубчики чеснику пропускаю через прес. Далі одна чайна ложка цукру і одна чайна ложка солі, але краще сіль додавати на свій смак. Перемішую, очищаю і нарізаю одну невелику гостру перчину. Можна без перцю, це вже дивіться на свій смак, як ви більше любите. Додаю перець в соус, дві столові ложки олії, одну неповну чайну ложку зерен тмину розтираю в ступці. Додаю до соусу. Сюди ж одну чайну ложку меленого коріандру і одну столову ложку кунжуту. Все гарно перемішую, соус готовий. Гриби зварились. Зливаю з них воду і гарячі гриби шумівкою перекладаю в підготовлений соус. Гарно перемішую. Соусу достатньо, не думайте, що його буде мало. Мілко нарізаю дві гілочки петрушки.
і додаю до грибів. Перемішую. Такі гриби можна їсти і відразу. Але я накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник. Залишаю на ніч. Коли гриби настоялись, вони стали ще смачніші. Пересипаю в банку і так зберігаю в холодильнику. Такі печериці – це одна з найулюбленіших закусок моєї сім'ї. Тому рекомендую приготувати. Це просто вибух смаку. Такі гриби можуть бути як самостійною закускою, так і чудовим доповненням до салатів, до вечері. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!